Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник. Сьогодні ми читатимемо уривок із книжки «Сьома рота. Сміх та сльози». Він називається «В НАТО за один день». Ця книжка благодійна, всі кошти йдуть на допомогу Збройним силам та постраждалим. Поїхали! Яка асоціація у вас виникає, коли уявляєте воїна НАТО? Або американського солдата? У мене, наприклад, це крутий засмаглий чувак спортивної статури, в крутому екіпіруванні та з модними окулярами. Навіть не буду сперечатися, що це образ навіяний виключно кінематографом, і до реальності, напевно, там далеко. Хоча не так вже й багато військовослужбовців НАТО я бачив своїми власними очима, вживу, а не десь в інтернетах, як на те пішло. Настрій того дня був поганий. Ворог посилив наступ і зайняв половину сусіднього села. Це їхній перший плюс-мінус значний прорив з часів контрнаступу. Відчуття, що окупанти вже за пагорбом, неабияк бадьорило. Виїзна автівка поламалася, а запасну ще не встигли відремонтувати. Довелося зичити. А вночі взагалі було шумно, ще й бім гавкав на все підряд. Тож цей вінегрет з несприятливих чинників і створював загальний гнітючий настрій. Так було не тільки в мене, але й у людей, які мене оточували. Здавалося, запах і вібрації тотального пригнічення панували навіть у повітрі. Беркут стояв поряд зі мною і раптово глянув на годинник. Десь за його бородою виринула задоволена либа. «Андрюха, може бахнемо бограчу халявного?» Ну, я, звісно, й не проти, але де ми його візьмемо? Ха, погнали! Покажу, ти такого ще не їв. Ми застрибнули в машину і рушили до ближнього населеного пункту, де жило якесь мирне населення. Там щось відбувалося. Обабіч дороги стояла дівчатка з плакатами в руках. І виглядало це, напевно, маніфестацію. Але про що я не розумів, бо не бачив написів. Та й мало було якось тих маніфестантів, всього дві дівчинки. Все стало на місце, коли ми під'їхали, і я прочитав: безкоштовні обіди для ЗСУ. Он воно що! На узбіччі, поряд із місцем, де привертали увагу дівчатка, було розкладено кілька стихійних прилавків, за якими стояли чоловіки та жінки, а ще далі у великих казанах готувалися різні страви – бограч, плов, якийсь куліш тощо. Ще трішки далі були столи з великою кількістю хліба, булок, цибулею, потім з кока-колою, мінералкою, компотом. Кишіло людьми з різних підрозділів і, здається, серед натовпу було багацько місцевих, які просто вдягали темно-зелений одяг, <laughs> як у мене.
І приходили поїсти та набрати безкоштовної Кока-Коли. Втім, не виглядало, що когось із організаторів цього дійства це турбувало. Всі були доброзичливі, запрошували та припрошували, насипали добрі порції, нічого не жаліли. Ми набрали собі страв і запитали, чи можна взяти з собою ще порції для хлопців. Нам люб'язно запакували ще 4 великі пакунки, ми занесли їх в машину, а самі вмостилися за розкладним столиком, за яким вже сиділи якісь молодики з сусідньої бригади. Бограч та плов були свіжими і від цього неймовірно смачними. На мить я забув, що ще вранці був пригніченим та сумним. Добра їжа і взагалі вся ця ініціатива насправді підняли настрій, і я пішов, щоб ще раз подякувати цим людям. «А ви окуляри собі вже взяли?» – запитав мене чоловік, якому я саме закінчив промовисто дякувати та потис руку. «Які окуляри?» «А он там, підіть за крайній столик за Кока-Колою». Цікаво, глянемо. Я повернувся до свого колеги. «Беркут, ходи глянемо, в них там якісь окуляри безкоштовно роздають». «Та ну. Ходи, ходи». На столі стояло 5 ящиків, доверху наповнених новісінькими окулярами різного стилю, кольору, фасону, були і жіночі, і чоловічі. Скільки їх там було, складно сказати. Сотні і сотні, це точно. Окуляри, які я брав з собою в ці краї, вже були трохи покоцані, тож я трохи покоперсався і знайшов класні тактикульні. Взяв, трохи подумав і нарив ще кілька для дружбанів. Беркут вибрав собі, Біму, хлопцям, жінці та дітям. Чоловік, який стояв поряд, тільки примовляв, мовляв, не соромтеся, беріть скільки хочете. Халява штуки дуже заразна, тож, побачивши, що ми жваво щось перебираємо, до нас підійшли інші чоловіки і почали теж собі вибирати. Вони всі були новенькі, наче їх десь конфіскували, навіть з цінниками від 20 до 30 євро кожна пара. Тож перед нами було товару на кілька тисяч євро. І якщо я з Беркутом чітко вибирали окуляри під конкретних їхніх майбутніх носіїв, то наші колеги просто пакували повні кишені шкелок, і виглядало це смішно. Підозрюю, що цінник тільки підігрівав цей інтерес. Трохи посміявшись, я насторожився, бо, як то кажуть, безкоштовний сир у мишоловці. І хоч конкретно в цьому випадку, здається, ніякого підступу не було, бо, провівши певний час в цих краях, ти звикаєш до халяви від волонтерів, однаково чомусь виклав дві зайві пари з кишені і поклав назад у ящик. Ми ще раз подякували волонтерам, попрощалися і пішли до автівки. Наступних кілька днів усі військові, які потрапляли мені на очі, були в сонцезахисних моднявого фасону окулярах. Але чого дивуватися, якщо я спостерігав їх усіх через лінзу таких же окулярів. Отак одразу кілька бригад у південних степах стали виглядати як найгламурніші підрозділи НАТО за один день. А ви тут кажете «реформи, реформи». Я вас прошу, все значно простіше.
З вами був Андрій Мероник, український письменник, а це була книжка «Сьома рота. Сміх та сльози», третя частина, яка пишеться в південних степах України. Проєкт благодійний, я вам дуже і дуже дякую, що ви поширюєте, лайкаєте, коментуєте. Без цього ця книжка нікому не буде потрібна і про неї просто ніхто не дізнається. Тож, дякую ще раз. Шануйтеся.